Долучимо ще одного гостя до нашого ефіру – Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій ЗСУ в 16-19 роках та заступник секретаря РНБО у 19-20 роках. Вітаємо вас, пане генерале.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! По ситуації із воєнкомами так почали розслідувати величезну кількість справ. Сьогодні було повідомлення про те, що ДБР розслідує понад сотню справ різних зловживань воєнкомів. Але дивно, що це розпочали тільки після розслідування журналістів і після того, як, власне, журналісти почали бити на сполох, а не до того, не на випередження проблеми. Ну і знову таки питання, а наскільки правильно от тих воєнкомів, які попалися на цьому, відправляти на передову, не знявши, наскільки я розумію, не знявши з них звання, а потім вони повернуться ще з УБД із передової, і з доплатами, чи як це слід розуміти? Як це ви розумієте, пане генерал?
Ну, що стосується, у нас дві категорії в Збройних силах, які і в мирний військовий час завжди були при своїх інтересах. Це військові лікарі, бо при проходженні військово-лікарської комісії, якщо ти хочеш служити і бажаєш, плати. Якщо ти маєш бажання і не маєш здоров'я, і треба звільнитися за здоров'ям, то це плати. Це завжди при власних інтересах. Військово-лікарські комісії – це страшна річ, і такого приниження, як там ти маєш, то взагалі дуже важко навіть пояснити. І це приниження стосується не тільки там солдата, і доходить інколи навіть до генералів. Я це через це пройшов. А що стосується воєнкомів, то проблема полягає в тому, що воєнкоми заробляють тому, що їм дозволяють заробляти. Тому що в цій схемі не тільки воєнкоми, а ті, хто мають контролюючу функцію, а безпосередньо і військова контррозвідка, і Служба безпеки України, вони ж контролювали постійно ці процеси, вони ж постійно це бачили, вони постійно про це знали. Але з урахуванням того, що їм відщипувалась певна доля, тому і ця проблема і залишалася, і вона ще буде дуже довгою. І я б не хотів би кидати на всіх воєнкомів таке, знаєте, жирну пляму, бо багатьох знаю як порядних людей, і вони не займаються цими речами. Але між тим система створена так, якщо ти хочеш утриматися на посаді, то ти мусиш платити наверх, нагору. Оце найстрашніше, що є зараз в Збройних силах, і воно існує ще до початку війни. Воно існувало давно. І відправлення воєнкомів на фронт абсолютно не вирішить проблему, бо це не в певних моментах їх ніхто не поставить на таку посаду, де треба керувати людьми, бо в них нема цього досвіду, вони вже забули, що це таке, і вони більш номінально військові в погонах, але не вміють керувати, вони вміють тільки заробляти гроші або займатися реальним мобілізаційним призовом. То, можливо, можна було вирішити проблему значно простіше створенням і уточненням ситуації по центрам територіального комплектування.
Бо у нас багато чого говорять, але абсолютно не хочуть контролювати ті системи, які постворювали. У нас тут ТЦК було створено, а зміни в законодавчу базу, а там не один і не два, а більше ніж 20 законів і підзаконних актів, куди треба було вносити зміни, досі не внесено. Оце от проблема полягає в тому, що влада, яка керує процесами, сама таки створює умови. І якщо певні люди, які відповідають за контроль за певними системами, цього не роблять, а приймають цьому участь, то це і є та славетна корупція, про яку вже говорить весь світ. І нам розповіді про те, що після війни, коли ми переможемо, нададуть величезну кількість там дотацій і прочого, і прочого, прочого, це абсолютно нісенітниця. І для нас треба зрозуміти, що хто ж вам дасть гроші, якщо вже є десятки, тисячі прикладів, як ви їх крадете. Тому треба міняти систему, починає від судової системи, починаючи підготовки державних службовців. А які державні службовці? У нас же ж помножили на ноль Академію при президенті України, пам'ятаєте, так? І тепер вже і навіть цього немає. І як ми бачимо, у нас в багатьох випадках шлюбні фотографи намагаються керувати процесами, але від їх процесів чомусь ми недобре себе почуваємо. І вже рахунок на вбитих і йде на десятки тисяч. І я вже не кажу, що рахунок тих людей, яких виїхали за рахунок їхньої недолугості, виїхали за кордон, йде на мільйони. Тому чи повернуться вони, це інше питання. Ще у нас величезне питання, яке стоїть перед нами, знов-таки, яке залежить від влади. А що буде влада робити, аби уже десятки тисяч хлопців, які отримали важкі поранення, мають ампутації, яким чином вони будуть жити? На ті 650 гривень? А яким чином будуть жити вдови і діти загиблих, які загинули в Україну? Влада поки що про це не думає, вона поки, я бачу, що займається там укладанням асфальту, закупанням барабанів, блін, і закупівлею яблук і яєць за страшні гроші. Ці люди, знаєте, це якраз страшний час дилетантів з власної точки зору. Вони думають, що вони роблять для країни добре і не хочуть чути зовсім інших. А під час цього часу ще розкрадається, страшенно розкрадається бюджет.
Почули.
І у народу просто падає будь-яка довіра до влади.
Буквально вчора митрополита Павла Лебедя, відомого в народі як Паша Мерседес, випустили таки під заставу за 33 там з хвостиком мільйони гривень. Назбирали такі, нашкребли та віряни. А захисник Роман Червінський так і залишається в СІЗО, попри всі намагання взяти його на поруки або принаймні, щоб внесли за нього заставу, суд залишає його, тим не менш, в СІЗО під вартою. Чому так відбувається, на вашу думку?
З точки зору мене як військового, який спостерігає процеси ці вже не перший рік, то якраз чітко видно, наскільки продажна і корумпована наша система судова, і наскільки судді чітко діють по вказівкам зверху. Звичайно, всі розуміють, що Романа Червінського закрили якраз за ті слова, які він розказав правду про Вагнергейт. Це якраз є, знаєте, політичне переслідування, і була знайдена можливість за хоч за що зацепитися, зацепилися за події на аеродромі Канатова. І справа шита білими нитками, але між тим, ті, хто не вигідні владі, ті безпосередньо під будь-яким привідом переслідуються. Такий самий привід є і на прикладі, наприклад, Олександра Кукси в місті Суми, який, будучи лідером правого сектору і воюючи за Україну, був посаджений за грати без права, взагалі без права застави, і за те, що він збив бабусю, де він визнав свою вину і хоче далі воювати, як і воював за Україну, але між тим його не випускають. А суддя, яка його закрила, між тим випускає сепаратистів і колаборантів заставить смішними сумами там, від 150 до 200 тисяч. Ось реалії сьогодення. Ось де показано, наскільки гнила судова система, певні судді просто продажні за своєю сутністю і якраз чітко виконують накази з Офісу президента.
Ну і про те, що відбувається на фронтах, ви без сумніву відстежуєте ситуацію. Як ви бачите, як ви оцінюєте ситуацію, наскільки важко іде просування і що, на вашу думку, могло би допомогти наступу?
Ну, просування на війні завжди пов'язане з певними труднощами. Перше, це протидія ворога вогнева, далі замінованість територій, по якій треба наступати, і навченість особового складу, який воює проти тебе. От три основних фактори, які є. Так само і ми можемо протиставити це навченість нашого особового складу, правильне планування операцій, правильне зберігання людських життів, бо підкреслю, що нема ціни більшої, ніж просто людське життя. Тому хотів би звернути увагу в черговий раз, що треба 300 разів подумати, спланувати, відтренувати перед тим, як людей посилати в бій. На це треба звернути увагу. Чим більше пота на полігоні, тим менше крові на полі бою. Ідуть бої місцевого значення з перемінним успіхом як і у росіян, так і у нас. Ми намагаємось наступати на південному, на запорізьких напрямках. Є певні успіхи, але поки що рано говорити і рано плескати в долоні, що попереду важкі затяжні бої. Наше завдання – забезпечити наші війська потрібної кількості артилерійських снарядів, самих гармат, і також організувати якісну розвідку об'єктів противника і їх своєчасне ураження. Ось саме це дозволить значно зменшити втрати особового складу і пришвидшити темп наступу.
Ну, якщо ми говоримо про збереження людських життів, то допомагає зберігати їх техніка, ті ж дрони, наприклад. От як ви вважаєте, чи дійсно Збройні сили повністю забезпечені дронами, як про це заявляє Міноборони? Дуже здивувала, правду кажучи, ця заява. І наскільки вдарило, наприклад, по обороноздатності зникнення 36 мільярдів гривень по тих контрактах, які заключала Міноборони, які згодом були не виконані і гроші кудись зникли. Тобто глобально я питаю про те, а що не так у нас із керуванням оборонкою, на вашу думку?
Ну, по-перше, міністр оборони разом зі своєю командою не завжди розуміють ситуацію, яка складається. По-друге, міністр оборони ніякого відношення, він, можливо, як кажуть певні люди, був чудовим адвокатом, дуже класним юристом, але керувати Міністерством оборони – це зовсім інше призначення. І якраз оце показує чергову помилку влади, коли то КВНщики країни керують країна кров'ю ригає, то Міністерство оборони очолюють юристи з навичками певних парашутистів, не більше, не менше. І вони вже думають, що вони мають якісь там професійні якості. Їхня освіта не відповідає їхній займаній посаді. І для того, щоб було краще, спочатку треба розібратися, що потрібно. У нас маразм ситуація полягає в тому, що в свій час було штучно створено спроможності Міністерства оборони по закупівлям. Для того, щоб Міністерство оборони було тою прокладкою, яка керує закупівлями. І саме вона визначає пріоритет, що купувати, що не купувати. А не визначає ті, хто є безпосередньо користувачами Збройні сили. Розумієте? І Сполучених Штатів мають свій бюджет. У нас Збройні сили свого бюджету в тому розумінні, що вони не можуть їм розпорягатися, вони просто є замовниками, і не це значить, що їм дадуть те, що вони просять. Бо Міністерство оборони визначає пріоритети. Воюють одні, а безпосередньо відповідають за розподілення цих коштів зовсім інші. І цю ситуацію треба міняти. І, на жаль, за рахунок того, що там певні люди дуже непогано намагаються заробити на закупівлях, якраз і ситуація є складна. І вона не просто є складна, вона є ганебна. І наші західні партнери абсолютно не розуміють, чому так і чому ми не виправляємо власні помилки, хоча це розуміємо. У нас навіть з патронами проблеми, хоча у нас є спроможності по виробництву патронів, ми цього не робимо, ми не замовляємо і тягнемо з-за кордону. У нас є спроможності величезна кількість швейних трикотажних фабрик, але форму ми чомусь шиємо в Туреччині. Чому? Тому що те, що шиється в Україні, це одна ціна, А те, що поступає за кордоном, це зовсім інша ціна, і ніхто тебе вже не може зупинити на той ціні. Бо тут у нас може працювати прозоро, а там ніяких прозоро не треба, бо це закупається за кордоном. Оце найпростішими словами, як можна пояснити, чому у нас бардак Міністерства оборони. Тому що вони намагаються закупати те, на чому можна заробити або мати відкати. Починаючи від яєць, закінчуючи яблуками, пальним і іншими речами. Я вже не кажу про закупівлю артилерійських снарядів. У нас ситуація полягає в тому, що у нас є спецекспортери, які мають право завозити певне озброєння або певну продукцію військового призначення. Всі інші навіть організації або установи, які мають гроші, але не мають цієї ліцензії, не можуть допомогти Збройним силам завести цю річ. А ті, хто має цю ліцензію, устанавлюють свою ціну і знов на цій вартості що заробляють. Якщо подивитися певні речі, скільки вони коштують і за скільки реально ми їх брали, то ми розуміємо, що десь величезний шматок грошей впав в чиюсь кишеню.